Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як же з першого грудня дві тисячі двадцять другого року збільшення прожиткового мінімуму буде відображено на соціальних виплатах та, відповідно, розміру пенсії. Про пенсію ми вже з вами неодноразово спілкувалися, тепер же ж хочу більше зосередити свою увагу на соціальних виплатах. Як же ж вони зростуть з першого грудня дві тисячі двадцять другого року? Значить, почнемо з, е, так, е, з розміру прожиткового мінімуму. Він буде становити дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень на одну особу з розрахунку на місяць, а для основних соціальних та демографічних груп населення наступні показники. Дітей віком до шести років буде становити дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, дітей віком від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні, для працездатних осіб дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні і для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі дев'яносто три гривні. Разом із прожитковим мінімумом з липня зростуть. Сума оплати праці, яку індексують. Оплата праці у нас індексується в межах прожиткового мінімуму, який встановлений для працездатних осіб, і буде становити дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Мінімальний розмір пенсії, пенсійні виплати для осіб, які отримують пенсію у мінімальному розмірі, збільшать до дві тисячі дев'яносто три гривні. Багато хто з вас отримає ще дві тисячі двадцять сім гривень. В такому випадку буде збільшено розмір на шістдесят шість гривень. Максимальний розмір безробіття у нас буде станови-, буде становити десять тисяч сімсот тридцять шість гривень. Проте, згідно з законом номер п'ятнадцять тридцять три, максимальний розмір виплат з безробіття під час дії воєнного стану не може перевищувати мінімальну заробітну плату станом на перше січня календарного року. Ми пам'ятаємо, що в дві тисячі двадцять другому році мінімальна заробітна плата у нас становить шість тисяч п'ятсот гривень. А взагалі максимальний розмір допомоги по безробіттю у нас не може перевищувати чотири прожиткові мінімуми для працездатних осіб і міг би становити десять тисяч сімсот тридцять шість гривень. Далі, стосовно аліментів, мінімальний гарантований розмір аліментів для дітей віком до шести років буде становити одна тисяча сто тридцять шість гривень, для діток віком від шести до вісімнадцяти років не менше одної тисячі чотириста шістнадцять гривень п'ятдесят копійок, та мінімальний розмір аліментів, що рекомендується, становить розмір прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, тобто для дітей віком до шести років дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, а від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. В даному випадку хочу зазначити, що Суми дуже невеликі, і одинокій мамі або батькові, які виховують дітей, дуже складно прожити на таку суму, тому, будь ласка, коли ви розлучаєтесь, не забувайте про те, що ви перестаєте юридично бути чоловіком і жінкою, але залишаєтесь бути батьками. Тому гідно поводьте себе в даній ситуації і правильно сплачуйте аліменти, щоб одинокій мамі, повторюся, або одинокому татові, який виховує дітей, не вдалося виживати на ці копійки. Далі, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами – це сто відсотків середньомісячного доходу, тобто жін, але не менше двадцяти п'яти відсотків від розміру, встановленого законом прожиткового мінімуму для працездатної особи з розрахунку на місяць, тобто не менше шістсот сімдесят одної гривні. Плата за видачу ліцензії. За видачу ліцензії стягується разова плата у розмірі одного відсотка від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Вона, тому з першого грудня плата за видачу ліцензії буде становити дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Розмір мінімальної заробітної плати у нас не зміниться, так і з першого жовтня, як він становив шість тисяч сімсот гривень, так і залишиться. Ну, в принципі, якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте. На основні, скажімо, соціальні виплати саме так повпливає збільшення прожиткового мінімуму з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.